Всім привіт! Сьогодні я знову у gta п'ять на найкращому українському сервері quant rp. І сьогодні я хочу показати, як створити сім'ю на цьому сервері, як сім'ї працюють та скільки можна на сім'ях заробляти. Та й в загальному я хочу показати вам весь функціонал сімей на цьому сервері. Я впевнений, що багато кому цей відос буде корисний, тому що новачків, які почали недавно грати на цьому серваку, на каналі у мене досить багато. Тому одразу хочу попросити тебе підтримати мене своїм лайком під цим відосом. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Також ось переможці конкурсу з минулого відоса та новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба, як завжди, залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці будуть оголошені вже у наступному відосі. Ну і обов'язково хочу вам порекомендувати ввести у телефоні гри з другого по п'ятий рівень мій особистий промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ви його тут введете у телефоні, то отримайте плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку аж на цілих сім днів. Але обов'язково писати його потрібно великими буквами. Щоб створити сім'ю на цьому сервері, нам потрібно відправитися в мерію. Знайти її можна ось тут на карті. Я просто поставив мітку і їду туди. По приїзду в мерію ми підходимо до оцього ен пі сі персонажа. Далі тут нам відкривається меню. Тут ми можемо зареєструвати сім'ю. Для реєстрації сім'ї нам необхідно мати якнайменше п'ять мільйонів і будинок з п'ятьма гаражними місцями. Але якщо ми хочемо мати повний функціонал з доступом до війни сімей, нам потрібно мати сім з половиною мільйонів і будинок вже тоді на десять гаражних місць. Як ми створювали фому, то ми спочатку купляли доступ за п'ять мільйонів, а потім вже докупляли оцей за сім з половиною. В принципі, якщо у вас багато людей на початку немає, то краще все ж таки буде створити оцю за п'ять мільйонів. Бо щоб участвувати у війнах сімей, там потрібно багато людей і ще й плюс, які вміють стрілятися на цьому серваку. Тому все ж таки я рекомендую, напевно, спочатку створювати фаму за п'ять мільйонів, а потім вже можна буде докупити цей доступ до війни сімей. І, звичайно, що потрібен будинок на п'ять гаражних місць. Я думаю, що за якісь десять мільйонів його можна купити. Зараз зайду на Marketplace. На даний момент на п'ять гаражних місць немає за десять мільйонів. Є на шість гаражних місць за двадцять чотири мільйона, на чотири місця за тринадцять мільйонів. Я думаю, в районі п'ятнадцяти, ну двадцяти мільйонів можна якийсь будинок знайти, щоб создати фаму. Далі, якщо у вас є будинок і необхідна сума, ви вже можете створити сім'ю. Там вам потрібно вже буде обрати назву сім'ї, обрати логотип, тобто картинку сім'ї, і по суті вже тоді у вас сім'я створиться.
Тепер я перейшов вже на свій аккаунт основний, і тут вже зможу вам все показати. Після створення сім'ї зразу в телефоні вам відкриється ось така менюшка «Сім'я». Давайте, напевно, що я вам роз'ясню про кожний пункт, який тут є у цьому меню. Перша сторінка, яка тут є, це головна. У нас тут є вся інформація про сім'ю. Очки репутації, кримінальний авторитет, назва, кількість учасників, опис сім'ї, гроші у сейфі і місце в топі. Також оце відображається рівень сім'ї. На другій сторінці у нас знаходяться учасники. Тут можна міняти ранги учасникам або ж просто виганяти учасників сім'ї. Також можна подивитися, хто зараз є в мережі. Третя сторінка — це у нас де налаштування сім'ї. У налаштуваннях ми можемо додати ранги, змінювати їх. І також тут вже йде, напевно, самий основний функціонал. Наприклад, у нас оце самий вищий ранг, у нього доступ відкритий абсолютно до всього. Він може виганяти сім'ї, наприклад, підвищувати до дев'ятого рангу і так далі. Йому доступно абсолютно все, що ви бачите зараз тут на екрані. Як тільки, наприклад, ви вступаєте в нашу фаму, то у вас буде тільки доступ до холодильника. А з кожним рангом, коли ви будете підвищуватися, у вас доступ буде збільшуватися. Наприклад, на п'ятому рангу у вас вже є ось такий доступ. На шостому такий, на сьомому такий і так далі. Але така система рангів тільки у нас. Ви ж як створите сім'ю, ви зможете абсолютно вільно розпоряджатися цими рангами. Їх створювати, видаляти, додавати, як хочете. Далі у нас іде транспорт. Ось цей транспорт, що є у нас в гаражі, відображається ось тут. У цьому меню ми можемо давати доступ до машин. Тобто у нас з кожним рангом відкривається доступ до кращих машин. Наприклад, на п'ятому рангу можна вже кататися на такій Бугаті. Але знову ж це тільки у нас так у фамі. Ви ж зможете поставити хоч на перші ранги, хоч на останні. Далі тут іде нерухомість. Тут ви можете просто поставити мітку на свій будинок, і він відзначиться вам на мапі, і подивитися, до якого числа та на скільки днів оплачений цей будинок. Оплачувати його, до речі, потрібно у інкасаторів. Після чого у нас іде тут апгрейд. Наприклад, ви можете тут купити назву будинку. Отаким синім воно буде відображатися. Також можна купити відображення будинку мітки на карті, отакі мітки. Також можна змінити картинку сім'ї. Це ось ця картинка, яку ви обрали, коли создавали сім'ю. Можна повністю видалити сім'ю, збільшити рівень сім'ї можна, це необхідно, коли ви хочете збільшувати гаражні місця. Також можна купити відображення мітків співучасників на карті, це теж досить прикольна штука. Передати сім'ю, змінити сімейний будинок, змінити тег сім'ї. І сама остання можливість, яку, до речі, ми ще не відкрили, але хочемо це зробити, це можливість додати свій кастомний одяг. Для цієї штуки потрібен двадцять п'ятий рівень сім'ї, у нас тільки сімнадцятий.
І потрібно аж сто мільйонів. Але тоді ви зможете створювати власний одяг. По налаштуваннях, в принципі, все. Далі переходимо до сімейних завдань. Вони тут називаються сімейні справи. Тут є легальні і нелегальні завдання. Перше завдання — це рибний день. Тут нам потрібно скупитися вудочками, наживками і з усіма учасниками відправитися на пірс. Тут потрібно нам наловити аж дві тисячі риб, і за це ми получимо дві штуки досвіда та один мільйон на сім'ю. Також плюс одне очко репутації. По своєму досвіду скажу, що на це завдання потрібно хоча б десять людей, бо виконувати його трохи довго. Чим більше людей, тим скорше з ним можна справитися. В цілому ми його десь виконуємо за годину, за півтори. Не знаю, як у якій сім'ї діляться гроші, ну у нас цього мільйона п'ятсот тисяч іде на сейф, а п'ятсот тисяч ділиться між тими, хто виконував завдання. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Поки що я коротко розкажу вам про це завдання, а вже у наступних відосах попробую вам показати подробніше. Наступне завдання — це допомога громадянам. Це завдання, напевно, найлегше, тому що нам потрібно продати сто хот-догів сто різним гравцям. І після цього передати п'ятдесят гравцям до п'ятого рівня тисячу. По суті, це завдання можна виконувати і у двох-трьох. Я знаю, що дехто виконує його і один. Третє завдання — це товарний вибух. Тут також нічого тяжкого, просто потрібно буде возити товар. А для того, щоб возити цей товар, потрібно мати спеціальні машини. Наприклад, для цієї товарки підходять отакі вітики або такі раптори. І останнє завдання у легальних — це суботник. Просто потрібно зібрати сміття з п'яти територій і здати його на звалище. Для цього завдання також потрібно досить багато людей, щоб поскорше його виконати. Знову ж найближчим часом я попробую вам ці всі завдання показати. І ще у нас є одне нелегальне завдання, по суті вже останнє. Тут нам потрібно, щоб всі, хто бере участь у цьому завданні, знаходились у банді, бо нам потрібно викрасти двадцять автівок, працюючи автоугонщиком. Тобто це не одна людина має украсти цих двадцять автівок, а усі, хто виконує цей квест. Так само потрібно пограбувати будинки, працюючи крадієм-добушником на сто п'ятдесят тисяч. Після чого потрібно пограбувати гравців на сто тисяч. А це можна робити, виїхаючи на трасу або у гетто. Далі треба пограбувати магазини двадцять чотири на сім на двадцять п'ять тисяч. І пограбувати амуніції на п'ять тисяч матеріалів. На мою думку, це завдання виконується трохи тяжче, ніж всі попередні, тому що ці останні пункти, які тут є, пограбувати магазини, вони забирають найбільше часу. Але, в принципі, якщо у вас багато людей, то його можна виконати. Але на це десь піде години три мінімум, три-чотири. Знову ж дуже багато залежить від кількості людей, які виконують завдання. З завданнями все, далі ми переходимо до досягнень. Тут нам з часом просто дадуться нагороди за, наприклад, виконання триста контрактів, це виконання триста завдань, видобутку металу, і можна прийняти Участь у п'ятисот війнах сімей. І за це нам дадуть усі всі нагороди. Далі у нас іде карта впливу. Це вже ті війни сімей, про які я казав на початку. Їх ми докупили за п'ять мільйонів. Щоб взяти участь у захваті за ці території, потрібно, щоб у вас у сім'ї були люди, які добре вміють стрілятися. І ще й плюс, які добре знають правила, бо правила тут досить строгі. А якщо вам вдалося захопити якусь територію, то я знаю, що прибуток з цієї території у день досить великий. Який саме, я не знаю, але чув, що досить великий. Але дуже часто тут все під впливом одної або двох топових сімей, які тримають усе під своїм контролем. Відбити тут, чесно кажучи, досить тяжко ці території, але в принципі можливо. Потрібно, щоб у фамі були люди, які добре вміють стрілятися. Крім грошей, за ці захоплення сім'ї йде авторитет. Також нещодавно був доданий чорний список, тут ви можете вказати нік гравця і додати його в чорний список. І останній пункт у цьому сімейному меню – це історія. Тут ви мо-, тут можна дивитися, хто зняв гроші і скільки з сейфу. Тут можна дивитися, хто що взяв з багажника, тут можна дивитися, по суті, всі логи фами, хто що брав і звідки. У цілому, по тому меню все. З часом, як ви створите сім'ю, ви зможете купляти кращі будинки, ви зможете розширювати гаражні місця, купляти різні машини і так далі. Також не можу не скористатися моментом і запросити вас у свою фаму. Якщо вам є шістнадцять років і більше, і ви хочете вступити до нас, то я залишу в описі Діскорди, куди ви можете написати за вступ до сім'ї. Як мінімум, ви зможете на початку спавнитися у цьому будинку, який у нас є, з таким інтер'єром, та кататися на деяких машинах. А потім уже з часом, як ви підвищитеся, вам відкриється доступ до усіх машин. А їх тут досить багато. По суті, по самому основному все. Якщо цей відос був вам чимось корисним, то, будь ласка, не забудьте підтримати його своїм лайком. А вже в наступних відосах я ще вам покажу подробніше систему завдань, покажу, як там можна заробляти та як заробити там побільше. Всім бажаю успіхів, до наступного відоса.